Всім привіт! Вітаю мешканців району Мальованка з історичною подією. Чому? А ось чому. Тролейбус в районі Мальованка на взуттєвій фабриці. Це дійсно історична подія. Ми почали будувати цю лінію у 2020 році. Пережили ковід, переживаємо війну, пережили зупинки різні. Проблем було дуже багато. Інколи навіть опускались руки і не вірили, що ми її добудуємо. Але ми це зробили. І я дякую всім, хто долучився до будівництва цієї лінії. В першу чергу хочу подякувати Європейському банку реконструкції і розвитку за той грант, який вони надали для будівництва лінії. Я хочу подякувати міському голові Сухомлину Сергію Івановичу. Я хочу подякувати всім, хто був долучений до цього процесу, і трамвай-тролейбусному управлінню, і підряднику, який довго, непросто, але теж зробив це. Я відверто в якомусь такому легкому шоці, я не вірю ще в це. Вже другий день йде обкатка тролейбусної лінії. Ми зараз, поки лінія ще офіційно не працює, але от бачите, стоїть тролейбус з написом «обкатка». Ми обкатуємо лінію на певні недоліки, якщо вони є в будівництві чи в лінії самої. Наче ось ми другий день катаємось, наче проблем немає, все добре. І з 1 червня офіційно лінія запрацює. Буде працювати під маршрутом номер 5. Це взуттєва фабрика, залізничний вокзал. Працювати буде поки 4 тролейбуса з інтервалом 16-17 хвилин. Тому всіх запрошую користуватися цим маршрутом. І мешканців району Мальованка, і мешканців міста. Я сподіваюся, що цей маршрут буде популярен і буде користуватися попитом у наших мешканців. Ну і до зустрічі. Я просто в шоці. Я дякую всім. До побачення, до зустрічі.